Доброго дня всім.
22.
Дякуємо за участь. Так раптово, а дуже важливе питання. Одне питання, Тетяна Валеріївна, так?
Це одне питання, так.
Добре, тоді.
Розпочнемо.
Значить, нам необхідно внести до рішення про міський бюджет вже з раніше внесеними змінами. Субвенції ми маємо право вносити рішенням виконкому, але з погодження бюджетної комісії. Тому нам треба не обов'язково, зібрати було бюджетну комісію, погодити, і потім рішенням виконкому ми будемо затверджувати ці видатки. Значить, ми отримали розпорядження 1094, 1108. Отримали субвенцію. Значить, ми попередньо, пам'ятаєте, на придбання житла для ВПО. У нас була така субвенція, ми її отримали десь у серпні місяці, були 1 371 170. Однак цього мешканця немає на території України. Він десь проживає за кордоном. Значить, цю субвенцію ми йому надати не можемо, бо там особисто людина повинна отримати кошти і відкрити рахунок, у нього немає рахунка відкритого у Сбербанку, і тому ця субвенція повертається назад у Міністерство
Далі.
соціальної політики. Значить, і тепер надано до ветеранів, да, Міністерство ветеранів.
Ні, то Міністерство ветеранів, здається.
А цю субвенцію не могли би
Понастворювали раніше одно. Ні. Це ми не розпоряджаємося цими субвенціями. Нам 1 310 000. От видали нам іншу таку саму субвенцію на 1 938 338 гривень 82 копійки. Це субвенція теж, вони ж зразу й дають кому ці гроші. Тут мені написала Кондричка, управління освіти, тому що
Соціального захисту.
Соціальний.
управління соціального захисту, в зв'язку з тим, що ці кошти, ці документи їм надходять, тут постанова Кабміну є. І Ткачов Павло Карпович, який є учасником бойових дій, і ці кошти для нього виділяються. Значить, у нього більша сума в зв'язку з тим, що там видно членів сім'ї більше, бо там йде забезпечення на одного члена сім'ї, і в зв'язку з тим велика сума 1 938 000. Однак ми їх маємо цього року надати людині ці кошти, а він протягом року собі закупляє, здійснює закупку. У нього кошти на рахунку, він за рік має їх купити. Крім того, я?
А він є. Він є.
Цей да.
А, ну то це, щоб не думали, що опять теж десь виділяти.
Ні, цей, видно, є людина, ця на місці.
Видно, да, ну посадовці є.
Да, дівчата нічого не казали, бо за того казали, що його немає. Так, особливі діти – це освітня субвенція теж на підтримку дітей з особливими вадами, це у школах, в освіті є, що виплата
Інклюзивний.
Інклюзія, так?
Це не інклюзія, а це на дому заняття, я так розумію, особливі діти, це коли приходять додому, займаються з ними.
А то що?
62 610. Це нарахування йде заробітна плата, виплачується тим педагогам.
А, то ні, то інклюзія, то вихователі, які коло вчителя сидять з інклюзивною дитиною, то їхні асистенти вчителя, так.
Інклюзія. Асистенти, верніше.
Це підтримка особам з особливими освітніми потребами.
Ясно.
Це так і є інклюзія.
Це інклюзія.
Да, так.
Да.
Інклюзія, да.
Це не йде на дому.
Так інклюзія у нас окремо є.
То інклюзія, то зовсім інше, то коли діти займаються в
Ну, інклюзивні.
Ходять
інклюзивному центрі, а це на зарплату.
у школі, інклюзія, а ті думають, що сядуть вдома
Ну.
Ні.
і вони фізично не можуть.
Вони теж в школу вони теж можуть в школу ходити, просто у них є асистенти ще. Це майже ті.
Ага.
Асистент
Ну,
Вони це не інклюзії називають, а до особ із
вчителя.
особливі діти.
окремими чи особливими потребами.
Да, з особливими потребами.
ОПП так чи ОПП.
Значить, тут 62 610 згідно розпорядження 1094, і тут 48 тисяч 020. Коротше, 100 тисяч разом у нас у рішенні написано разом. Ну, що на ці особливі діти виділені кошти. 110 630. Додаток. І 48 тисяч з нас знімають. Це субвенція на харчування дітей, то, що нам виділили 3 мільйони, а тепер 48 тисяч вони зменшують видатки, що це комусь другому перекинуть.
На іншу якусь ОТГ.
Але от там буде мільйон, і вони заберуть мільйон. То лишиться на кінець року, їх так само піднімуть наверх ті кошти. Що вони не будуть використані, тому що їх дали пізно, там поки що не могли використати у повному об'ємі, то, що вони виділили, ті кошти. У мене все, такі зміни, пропозиції внести такі зміни.
Це буде окреме рішення зміни до бюджету.
Я не знаю, як її зробити, щоб затвердити його цього року.
Ті особи це зразу вверху в Києві приймають заяву чи там і приймають рішення в Києві.
Да.
Да, у них на черзі, вони там стоять, в черзі, прямо у тих, ця Міністерство ветеранів.
Ага.
У них там пакет документів, вони там стоять у черзі, і вони так видають, приймають.
Обробляють.
Але бачу, вони видають на ті бюджети там, де вони знаходяться зареєстровані.
Так,
Да.
так, ВПОшники, де вони зараз?
Зато вона і субвенція.
А цього хто попередньо перевіряв? Наша
Ну, управління соцзахисту, да, він же стоїть на обліку тут.
соцзахисту, да? Що немає. Так зато питаєш.
Ну, так вони стоять на обліку, вони ж знають за них.
Ну тут написано, на обліку Березький ТРО Яцевич, Ткачов, перебуває з 14.12.23, ну рік уже.
Так вони... Да, вони тут на обліку, вони ж...
Він де купляти тут у нас має право, чи може бути
Так
Де хоче.
на території України, де хоче.
де хоче.
Де хоче.
Ну, в Україні, так, да, за кордоном.
Де хочете, да, однозначно, що в Україні.
Ну так один, це почти 2 мільйона, то скільки там виходить?
40 тисяч доларів.
42 тисячі доларів. То. Ну, хату можна взяти таку, да.
Ні, до 50.
На селі собі може хату взяти, файно.
На селі нормальну хату можна, да.
Да. Ну, вони є і купляють і по селах собі більшість, бо там дешевше і...
Ну,
Або взагалі-то має в нашій ОТГ потратити гроші чи ні?
Я не знаю, де
ні, то передбачено.
М?
Я думаю, ні. Вони просто йдуть за ним, де зареєстрований, а тратити можна, де не заборонено на території.
на території, так.
Добре, ставимо, є ще запитання, пропозиції. Тоді ставимо на голосування. Товт, Марітич,
За.
Да?
Барта, Бак, Іванюк за.
Да.
Рішення прийнято.
Тоді додаткове рішення на сесію, я так зрозуміла.
І ось так взяти це рішення виконкому затвердити. Мене так виходить, що треба буде просто рішення зробити, затвердити рішення виконкому і все.
Ну так виконком раніше як сесія, ні?
Да, він у середу.
Тоже було.
Ні, виконком 18.
Як ну, так ще до року бюджет.
Але вже є якесь рішення виконкому.
Ті зміни я буду робити не тим, не 18 числом, ми раніше це зробимо рішення виконкому затвердимо, щоб можна ці гроші
Засідання закінчено.
дати
А виконком коли у нас?
18.
18, а сесія?
20.
20-го.
Вже, да?
Ну, то ріже, да.
Добре, дякуємо за участь. Більше питання немає, так що
Це рішення ви мені погодите, будь ласка.
Завершено.
робота комісії завершена.